Так, що я роблю? Смажу Саньку яєшню з сиром. Уявляєте? Побачила у Юлії Івановни рецепт. І зараз також це роблю. Я взагалі собі вже це готувала. Це дуже смачно. Смажите сир, потім додаєте сир ось такий, ну сир в сенсі творог, потім ось такий стертий сир. А далі яйця.
А що це ти тут ловиш?
А що це я роблю?
Що це ти робиш? Що це ти робиш?
Яєшню з сиром. Кажу, у Юлії Івановни побачила.
Ну давай я хочу.
І ти хочеш, мабуть, мало яєчок, хоча. Оп. Зараз воно ось так все.
Будемо їсти.
Ух!
Чого?
Чого ти не будеш? Все, зараз вам покажу. Ось так у мене виходить. Чекаємо тепер, поки воно підсмажиться.
20 хвилин.
Та йди ти, знайди мені краще кришку. Вона десь там. Ну, Санечка, мені нема що сказати. Тьомочка, ти вже їв, зайчику мій. Ну, коротше, ну бери його на ручки і їжте разом. Все як завжди. Коротше, ось такий сніданок вийшов. Ось такий омлет. Міха, можеш їсти, не бійся. Ще зробила їм тости, підсмажила. Ну, ще в них будуть маковички. Бабуся зранку зробила. Що ти будеш? Вийшла з Тьоміком погуляти. Тьомік з маковичком, я з кавою. Поливається в нас газон. Погода сьогодні пісня просто. Сьогодні, мабуть, будемо купатися, бо погода якраз саме то. Сідай поруч зі мною.
Сідаємо.
Сідаймо. Який ти в мене солодкий хлопчик, який ти в мене золотенький. Що таке?
Яка в тебе яка тебе золотенька дівчинка.
Хто золотенька дівчинка?
Ти.
Я? Зрозуміли? Я золотенька дівчинка. А Тьомка. Хотіла ж вам показати, як зараз виглядають мої стрілочки, оці після блефару. Ще вони є, але бачите, вони потихеньку вже стають такими більш прозорими, вони світліють. Отут в мене ще трошки набряк, але з кожним днем він все менше і менше. Я думаю, через місяць вже його і не буде. Але я прочитала, і плюс лікар мені казав, що потрібно ці стрілочки, взагалі всі шрами, потрібно мазати захисним кремом з SPF 50 бажано. Тому зараз спочатку його, а потім буду фарбуватися. Ось так.
Я взагалі всім рекомендую наносити SPF все літо, весну, коли і осінь, коли починається ось таке сонечко, тому що щоб не було фотостаріння, да, щоб не було морщин і щоб не проявлялася пігментація, тому що у багатьох після народжування діток вона з'являється, в когось з віком. Так, я також ще тату ним мажу. Я зараз все обличчя нанесу. Класно, що він не освітлює шкіру і не залишає жирних слідів. Дуже мені подобається. Ну, а потім я вже наношу кушон на обличчя. До речі, ми продовжили цю акцію. Якщо ви замовляєте кушон за 390 гривень, в подарунок вам буде йти в туш. Із поганих новин, цей кушон знімають з виробництва, тому це ось остання партія і все, більше його не буде. Тому хто дуже його полюбляє, він реально легенький, класний. Замовляйте одразу і плюс вам ще ж буде в подарунок туш. Далі буду фарбувати губки олівцем. Слухайте, які класні олівці з'явились. Ціна 110 гривень. Я взяла собі два максимально таких натуральних кольора. І вони ще стійкі. Тобто я зранку фарбую і цілий день вони на губках. Ну, дивіться, просто ідеальний натуральний колір. І вони ще стійкі, ці олівчики, не забувайте. Коротше, дівчата, поки все є, переходьте. Це дуже класний крем SPF 50, ну і олівчики прям рекомендую. І не забувайте про акцію з кушоном. Він зараз на мені, бачите, легенький, але перекрив все, що не потрібно. Прищик в мене тут був, все перекрив. Але легенький, і він не відчувається на шкірі.
Я ну вам.
Приїхав татусь з тренування. Все, сідаємо знов вечеряти, знов на обожнюю вихідні.
Тьом, давай п'ять Тьом, давай п'ять татусеві.
Буся чекає, що щось впаде. Ти не там до Тьоміка йди.
Кісточка буде. Кісточка.
У нього зазвичай щось падає, в нас вже не падає. А що на вечерю придумали?
Ще не знаю даже.
Ну,
Може, татко щуку зловить.
Ну, можна, да.
Учора.
А, так є.
А,
можна запекти.
А так давайте, може, риби пожаримо.
Да, да.
О, клас, з хлібом.
Живчика будеш?
Да?
Да.
І салатик.
Тепленько, да?
Да, давайте.
Все.
Саса, Саса, мама, тато, дідусь, бабуся. Тарілкою їсте.
А нічого, що ти.
А ти не над тарілкою, Тьома, над тарілкою їж.
їси хліб?
Ні.
Директор.
Тьома. Тьома.
А що, своїх вже не вистачає, щоб наїстися?
Тьома.
Сой два. Отак. Оп, сразу дві.
Навіщо ти тут усе слухаєш? Йому і суй.
Ні.
Дивіться на цю мишку. Спеціально тут сів, щоб дивитися, як катаються на квадроциклах. У нас тут сьогодні прям шоу. Сьогодні тепло. Зараз підемо купатися. Сонька бігає. Купатися підемо? А ну-ка, давай, Міха.
А Сан Саныч з другого боку.
А давайте один, два, три, щоб ви разом. Давайте. Ну, давай тоді. Ні, він не хоче поки що. Давайте. Один, два, три. Ап. Відкрили купальний сезон. Як вода?
Воно таке, коли ниряєш, тепло, а зараз холодненьке таке.
Да.
Да.
А скільки, татусь?
33.
33, нормальна температура.
Ну, така холодненька, реально.
Да.
Да?
Да. Серйозно, вона така холодненька.
Тьомочка. І Тьомочка прийшов купатися. Класна така погода сьогодні.
Надо сап брати, Саш, і будемо стрибати.
Сапа?
На сап. Як ми робили в минулому році.
Давай. А ти ж казав, що ми більше так не зробимо.
Типу.
Будемо ламатися.
А ви за хлопчиком трошки подивитесь?
А?
За оцим. Він хоче до вас.
Акула така. Гам, гам, гам.
Так, Дніпро, в нас сьогодні реально тепло. Ми підігріли басейн, і зараз мої хлопці будуть ниряти. А ну-ка, давайте. Один, два, три. Готуємось до літа заздалегідь. Нарешті в нас знов в наявності ось ці класні комплекти, постільна білизна. Вони йдуть в ось таких коробках, можна навіть на подарунок. Кольори просто вау. На літо ідеальний варіант. Ось такі гарні комплекти. Це я обрала ці кольори, але кольори є різні. І окремо ми ще взяли вафельні пледи саме під ці ковдри. Вони не прям ідеально підходять, але максимально схожі кольори. Зараз я застелю і все вам буду показувати. А яку Ну, як на мене, це просто ідеальна постільна білизна на літо. Їх ми отримали небагато. Давайте я покажу вам наволочки. Вони тут йдуть на блискавці. Простирадло на резинці, що дуже зручно. Ось таке покривало плед, дуже гарне. Знаєте, що кольори є різні. Бачите, ми собі одразу залишили і сірий, і тут беж окремо. Цей плед дуже гарно виглядає і максимально приємна тканина, і зручно, класно спати. Як і домовлялись, на вечерю в нас рибка смажена. Не було ікри, да, цього разу? Ну нічого. Когось пюрешка.
Рибка в нас.
Когось пюрешка, я буду так.
Ми сіли, ну, ми сіли вечеряти. Ну, ми